Те, що робиться, і те, що відбувалося дев'ятнадцятого січня, напевне, кожен, кожен не, не залишається байдужим в тому, що відбувається. Це радикально настроєні люди на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про мирне зібрання, про ситуацію, яка є в країні. Сьогодні, навпаки, я вважаю, що потрібно звернутися до президента з питанням того, щоб у нас був мир і спокій в державі. Якщо ми говоримо про е, ситуацію для того, щоб е, проводити мирні зібрання, це мирні зібрання мають бути. Ну, це не має, не мають палитися автобуси, палитися е, машини, е, е, знівечитися державне майно, робити вакханалію над пам'ятником. Я вважаю, що це сьогодні є е, кощунство, тому що Лобановський, він дійсно був, напевне, якимсь і заслугував на повагу. Тобто розмалювати, розтрощити все, це легше всього. Ви говорили про макроекономічні показники. Якщо буде отака ситуація, ніяких показників не буде. Потрібно сьогодні брати все можливе і працювати, йти на роботу і робити е, свою, виконувати функцію роботи. І те, що сьогодні вийшло з-під контролю опозиції, ми могли е, бачити. Що трапилось, це там тітушки і все інше. Ну, якщо ви при виступі Яценюка, вибачте, засвистав Євромайдан, при е, залученні Кличка об, об, тим самим вогнегасником. Це ж ті люди, які там стоять, це ж не, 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 е, не ті люди, які приїхали звідкись кудись. Я вважаю, що
Ігор Васильович, я просто щойно, коли доповідали, ви, з ваших слів було зрозуміло, що е, нібито ви говорите протестувальники, смерть, таким, в такий спосіб ви говорите, що спалюють автобуси, е, палять, валять пам'ятники. Тим самим виправдали дії Беркута, там, які смерть, ви виправдовуєте смерть спаленням автомобілів. Найдорожче взагалі це життя. Ви виправдовуєте дії представників
я згоден, най, найдорожче життя.
Та поставивши катапульту, вони що роблять?
І я закликаю,
Що роблять?
правоохоронних органів.
я закликаю мирним шляхом вирішувати.
Пацани вісімнадцятилітні внутрішні
Та про провалення Леніна ніхто не
Якщо, якщо ми
війська стоять, що вони роблять?
говорить. Упав, да хай лежить.
говоримо про, про
Про Лобановського сказали.
Це чиясь дитина і онук чий.
я, я, я хотів би звернутися до кожного з депутатів. Якщо ми говоримо про відношення то, того або іншої ситуації, я говорю про мирне зібрання і мирне вирішення ситуації взагалі в цілому в країні. Якщо ми говоримо цілком відверто про е, європейський напрямок руху, то в Європі не вирішується таким шляхом, екстремістським шляхом не вирішується питання. Давайте згадаємо Францію, коли вийшли, вийшли пожежники на підвищення заробітної плати. Що зробили? З водометів розігнали. Давайте згадаємо е, Грецію. Що зробили мітингувальники? Розігнали. Питання не в тому стоїть. Не можна за- захоплювати державні будівлі, е, робити колапс в державі. Зрозуміло, є дві, три, чотири думки. Кожен має понести відповідальність в, в даному випадку. Але не можна доходити до таких ситуацій.
Шановні колеги, сьогодні дійсно велике свято у нас в державі. Це День Соборності. Потрібно об'єднатися е, навпаки для того, щоб Україна була незалежною, могутньою країною.